Я не люблю там якихось пафосних слів, але я патріот своєї держави, я готовий для, зробити для своєї держави те, що можу зробити, те, що в моїх силах, бо хай я не зовсім молодий вже чи підтоптаний, але роблю все, що можу. І бігаю, як молодий олень, роблю, виконую свої завдання, сам собі ставлю більшість цих завдань і сам виконую.
Михайло Романцов, військовослужбовець сто двадцять четвертої окремої бригади територіальної оборони, розповідає, народився у Рубіжному Луганської області. У тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році одружився на киянці та переїхав до столиці. До початку повномасштабного вторгнення працював журналістом у друкованих виданнях, був учасником Помаранчевої та Революції Гідності. п'ятнадцятого лютого дві тисячі двадцять другого записався до лав тероборони. З перших днів захищав Київ з боку Броварів, був одним із тих, хто будував укріплення на Дарницькій площі. У травні дві тисячі двадцять другого був переведений на Харківщину, у серпні того ж року на Херсонський напрямок. По службі, говорить Михайло, контактує з волонтерськими організаціями та цивільними людьми. Завдяки їх підтримці, зокрема, вдалося отримати мобільну ремонтну станцію вартістю мільйон двісті п'ятдесят тисяч гривень.
Це зібрали люди, не хтось. По п'ятдесят гривень були пожертви, були по дві тисячі гривень, хто скільки може. Це С Т О на колесах, передвижне С Т О. Там є зварювальний апарат, там є генератор поставлений, зарядна станція, шиномонтажний комплекс, зварювальний апарат, лебідка, підйомний кран і так далі, і так далі. Всі набори інструментів. Тобто машина, яка може прибути на будь-яке місце в полі, де зазнала там е, ураження артилерійського, автотехніка, на місці поміняти колесо, там, підлатати, підварити і вивезти ту машину, е, врятувати таким чином.
Військовослужбовець каже, має надійний тил, волонтерством займається його родина. Дружина у Києві плете сітки, дочка збирає на автомобілі для війська.
Ця грамота є визнанням заслуг моєї доньки Богдани Романцової. В даному разі перед нашим батальйоном, є в неї є інші нагороди, відзнаки від інших військових частин, але те, що вона зробила за ці майже два роки допомоги, гідно. Вона зараз займається тим, що два автомобілі оформлює через, один через письменницьку спільноту, оскільки вона літературний критик, і в неї, звичайно, знайомі всі серед письменництва. Для нас оформлює автомобіль такий.
Михайло говорить, має свій оберіг. Цього янгола носить у наплічнику два з половиною роки. Поробку передали разом із гуманітарною допомогою.
Якби ви побували в розташуванні будь-якого підрозділу від штабу батальйону і, від, і до якогось там взводного опорного пункту, ви побачили, що на стінах є ці малюнки, на стінах є листи дитячі, на стінах є поробки, які вони роблять, обереги з мотузочок, там, плетуть там лелеки, стрічечки люди носять там на, на, на браслетики, так вони роблять, дуже Розчулюються хлопці, коли отримують синьо-жовті ці стрічечки, носять, кажуть, це оберег, це мене береже.
Після перемоги, розповідає Михайло, Янгол буде однією з реліквій у його родині. Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.